Давайте розберемо слідуючу ситуацію. <laughs> Шахрайство. Шахрайство в тому виді, коли кредитори вам погрожують шахрайством. Точніше, що ви вчинили шахрайство. Ну, от для прикладу, декілька постів. Доброго дня, скажіть, будь ласка, колектори фірми Фінфорко, може Фінфорс, написали заяву в кіберполіцію за шахрайство. З кіберполіції подзвонили з'явитися для вияснення обставин в іншому місці. Це, звісно, на грані фантастики. Далі. Далі, далі, далі. Час вичерпано. У вас є 24 години закрити борг перед ТОВ GoFinGo. Якщо завтра не буде грошей, то вам загрожує стаття шахрайство. Позбавлення волі від 3 до 10 років. Дивися, акуратно ходи. GoFinGo. Доброго дня. Одне питання. У мене просрочка ваша готівочка. Сьогодні подзвонив номер, представились слідчим Дяченко Дмитро Петрович з Деснянського району і сказав, що моя справа у нього по статті 190 шахрайство. Сказав, що є час до 16 набрати на вашу готівочку і домовитися, щоб забрали заяву. А ні, то буде якась повістка мені і потім йому передзвонити. Я їм зателефонував, вони сказали, платіть хоча б частково і ми заберемо заяву. Чи правда існує такі слідчі і чи правда вони таке мутять? Номер участкового. Дякую за відповідь. Дивіться, є у нас Кримінальний кодекс України. От він. Є в нас стаття 190. Шахрайство. Є така стаття. Читаємо. Стаття 190. Шахрайство. Заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Шахрайство. Карається там тири-пири, вчинене повторно і тому подібне. Є така стаття шахрайство. Давайте будемо <coughs> Це не спеціально. Зараз я звук виключу. Так. Є стаття 190, є Кримінальний кодекс України. І давайте цілі і завдання цього кодексу прочитаємо. Кримінальний кодекс України, загальна частина, розділ 1, загальні положення. Стаття 1, завдання Кримінального кодексу України. Кримінальний кодекс України має своїм завданням правове забезпечення охорони прав і свобод людини і громадянина, власності, громадського порядку та громадської безпеки довкілля, конституційного устрою України від кримінально-протиправних посягань, забезпечення миру і безпеки людства, а також запобігання кримінальним правопорушенням. Для здійснення цього завдання Кримінальний кодекс України визначає, які суспільно небезпечні діяння є кримінальними правопорушеннями та які покарання застосовуються до осіб, що їх вчинили. Стаття 2. Підстава кримінальної відповідальності. Підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечних діянь, яке містить склад кримінального правопорушення, передбаченого цим кодексом. Особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Тобто чітко бачимо цілі і завдання саме Кримінального кодексу України. А кредитні відносини у нас відносяться до Цивільного кодексу України. Тобто ви заключаєте договір із тою чи іншою кредитною організацією чи банком, потім колектори перекупляють то все, і це у вас цивільно-правові відносини. Що нам каже Цивільний кодекс України? Стаття 1. Відносини, що регулюються цивільним законодавством. Цивільним законодавством регулюються особисті немайнові та майнові відносини, цивільні відносини, засновані на юридичній рівності, вільному волевиявленні, майновій самостійності їх учасників. Тобто, ну, регулює в нас це все Цивільний кодекс.
Саме відносини, ваші відносини між кредиторами або колекторами. Що вертаючись до Кримінального кодексу, давайте уважно прочитаємо цю ж статтю. Заволодіння чужим майном. Тобто, щоб вам вмінять шахрайство, вам треба заволодіти чужим майном. Ви ж не прийшли до кредитора і не вкрали ті гроші. Правильно? Правильно. Або придбання прав на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Тобто статтю 190 вам можна вмінити чи примінити, якби ви, допустимо, пішли до сусіда, вкрали його паспорт і на його паспортні дані набрали кредити, то вже було б шахрайство. А так, ну, ця стаття до звичайного позичальника, який просто не може виплатити кредит, вона апріорі непримінима. Тобто, якщо кредитори вам намагаються впарити цю статтю, ви просто і напросто шлете їх чим подалі, то все.